Самовільне залишення частини, так зване СЗЧ. Давайте сьогодні обсудимо це наболівше питання. Моделюємо ситуацію. Ви являєтесь військовослужбовцем і вам дуже сильно захотілося в Макдональдс. Перелізли через забор, нікому нічого не сказали. Більше 3 днів знаходитесь за межами військової частини, і тоді у вас настає кримінальна відповідальність, а саме 5 років позбавлення волі і вище. І ще багато хто не акцентує на цьому увагу, є ще кримінальна відповідальність за невиконання бойового наказу. Моделюємо іншу ситуацію. Ви в зоні бойових дій зі своїм командиром. Командир дає вам завдання штурмувати. Ви, в свою чергу, замість того, щоб виконати цей бойовий наказ, рухаєтесь протилежним чином і їдете додому. І в майбутньому послідує ще кримінальна відповідальність і за це. Вона також передбачає 5 років позбавлення волі і вище. І тому за другу ситуацію отримуєте дві кримінальних статті. Розумійте це, це цікава інформація, яка вам знадобиться.